Олександр Коваленко вже готовий до нас доєднатися. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Олександре, хотіли б з вами обговорити цю атаку. Все ще триває вона з 6 ранку. Бачимо наслідки її. Вже з'явилися в мережі перші відео влучань шахеду в Луцьку і так само, як ракету збиває ППО на Закарпатті. Хотілося б на Луцьку особливо звернути увагу на це відео. Зараз попросимо режисерів його нам показати. Можливо, ви вже його бачили. Там шахед летить по прямій траєкторії і потім різко починає пікірувати вниз на дах багатоповерхівки. Скажіть, будь ласка, про що говорить така траєкторія польоту перед влучанням?
Ну, треба говорити насправді не стільки про траєкторію польоту, а що саме зараз ми з вами спостерігаємо. Це саме той нальот, який повинен був бути здійснений російськими окупантами на День Незалежності України. Але саме через дії наших силових структур, наших сил оборони України, які відбувалися впродовж останніх тижнів, тобто безпосередньо ударів по їх аеродромам Морозовського, в Ростовській області, по ударам на півночі, це все було відтерміновано. Росіяни не мали можливості якісно підготуватися до того, щоб саме на 24 серпня влаштувати нам День Незалежності, як вони це розуміють, як розуміють справжні маніяки. І тому вони це відтермінували. І зараз ми спостерігаємо в ніч з 25 на 26 саме те, що повинно було відбуватися в ніч з 23 на 24 або безпосередньо 24. Це що? Це терор. Це терор. Це удари по цивільним об'єктам, по житловій забудові. Це максимальна каталізація хаотизації суспільства. Це удари по енергетичній енергосистемі. Ну, зараз я з вами розмовляю, у мене нема світла. До речі, от я з Одеси, в Одесі саме в нашому районі зараз нема світла. Це удари по енергетичній інфраструктурі, це терор саме проти цивільної компоненти. Все те, що вони повинні були зробити саме на 24-го. Отже, і робимо висновок цього відео. Що це було? Це був терористичний акт. Це було навмисне прагнення вбивства цивільних.
Пане Олександре, Закарпаття і ракети – такі два слова дуже рідко трапляються в одному інформаційному повідомленні, але таким же хітом сьогоднішнього ранку стало відео збиття ракети саме на межі Львівської і Закарпатської областей. Зараз ми це подивимось. Про що говорить ця ракета на Закарпатті?
В цілому, дійсно, вони туди долітають дуже рідко, але, в принципі, зараз ми говоримо про прагнення росіян одночасно охопити велику площу території України. А саме, ми можемо прослідкувати за рухами, ну, поки що це попередньо, тому що ми з вами розмовляємо, ще літають дрони над Україною. Але саме за їх траєкторією польоту можна говорити про те, що вони їх планували заздалегідь. Заздалегідь планувалося так, щоб в повітряному просторі максимально України знаходились ці засоби ураження, щоб вони тероризували українців. І в незалежності від того, в якому районі вони знаходяться. Знаходяться вони, наприклад, на півдні, або знаходяться вони в центрі України, або це Івано-Франківська область, Львівська область, Закарпатська. Ні, немає ніякої різниці. Для них була мета одночасно, щоб українці знаходились під впливом цього страху, цієї паніки. До речі, про це говорить і те, як було нанесено ці удари і нальоти по території України. Бо, в принципі, «Шахед-136» вони запускаються до опівночі. Вони запускаються завжди після 20:00, тобто саме в цей період. Цієї ночі вони були запущені після опівночі, вони були запущені вже після першої години ночі. Для чого? Для того, щоб синхронізовано нанести ці удари. І якщо ми побачимо, подивимось на те, як запускалися ракети, ну, наприклад, Х-101 555, це, в принципі, межа 7 ранку. Як запускалися ракети «Калібр» майже одночасно, в той самий проміжок часу. Як запускалися Х-2232, а біля 8-ї. Тобто за своїми швидкістями, з швидкістю Х-2232 та з швидкістю Х-101 555, КРМБ «Калібр», вони намагалися синхронізувати ці удари, щоб вони максимально довго знаходились в нашому повітряному просторі і максимально ефективно проривали наші засоби протиповітряної оборони. Тобто це заздалегідь підготовлена операція масового терору всієї території України.
Пане Олександре, ви згадали маршрути, так, є вже деякі канали ширять маршрути, якими сьогодні летіли ракети в Україну з Росії, так само і шахеди. І от точки, з якою вилітали самі літаки, які пускали крилаті ракети, вказані аеродроми Єйськ та аеродром Приморськ-Ахтарськ. А ми з вами бачимо останні 3 місяці блискавичну роботу наших сил оборони по російських аеродромах, але зазвичай ми чуємо трошки інші імена. Це Енгельс, і що там, Саваслейка були також останні влучення, Морозовськ, а Єйськ і Приморськ-Ахтарськ.
Морозовськ втричі.
Чому їх так складно дістати?
Ну, по тим аеродромам, по яким відпрацьовували останні тижні, це якщо ми говоримо про Саваслейку, це Міг-31К. Тобто, можливо було б, що цієї ночі було б запущено там 6, 7, 10 Х-47Н2 «Кинжал» саме цих ракет, якщо б не було відпрацьовано по Саваслейці. Так само по іншим аеродромам це тактична авіація, Енгельс – це стратегічна авіація, тобто росіяни не змогли в повному обсязі використати усі можливості своїх аеродромів підскоку. Тому удар міг би бути значно потужнішим. Хоча, знову ж таки, офіційне повідомлення про кількість ми очікуємо від повітряних сил Збройних сил України. Щодо інших аеродромів, то там є своя проблематика. Той самий Приморськ-Ахтарськ або навіть Чауда і так далі. Це все пов'язано з тим, що прямувати до цієї мети треба через тимчасово окуповані території. Повітряний простір, який знаходиться в зоні контролю їх ешелонованої ППО. Так, вона зараз працює недостатньо ефективно, тому що вже було нанесено по ній ураження, але тим не менше, в них є можливості протидіяти. Поки що в них такі можливості є. Але згодом їх вже не буде.
Пане Олександре, а Паляниця зможе працювати по цих аеродромах, які нам треба дістати? От днями презентували нашу ракету «Дрон». Наскільки вона може саме ефективною бути в цьому питанні?
Ну, щодо паляниці, про неї нічого не відомо. Відомо, що вона реактивна, так. І, в принципі, все. Ми знаємо, яка вага бойової частини, яка відстань, ні. І це, до речі, дуже важливо. Тому що якщо у відкритих джерелах невідомо її характеристики, то росіяни не знають, до чого готуватися. Тому готові чи не готові, ну я не знаю.
Ну, вона ж позиціонується, пане Олександре, вона ж позиціонується як ракета-дрон, тобто вже більш-менш зрозуміло, які у неї характеристики.
Якщо немає цього... Все, що я можу по неї сказати, це те, що вона значно швидше звичайного дрона «Камікадзе», який ми використовували до того по ураженню російських об'єктів. І її швидкість, вона, чи вона дозвукова, чи вона надзвукова, мені невідомо. Я не знаю, що двигун там використовується. Ви можете мені підсказати, що там за двигун використовується? Якого виробництва, яка потужність цього двигуна, яка швидкість? Ні, безумовно.
Пане Олександре, якщо ви так вже акцентуєте на цій такій секретності, наскільки це взагалі поширено для країн, які презентують свою якусь таку потужну військову розробку, не відкривати її дані?
І тому, Це досить. Якщо країна знаходиться в стані війни, це правильно. В нас є такий засіб ураження. А ми зробили новий крок. Ми використовуємо не просто стандартний дрон «Камікадзе» для виконання тієї чи іншої бойової задачі. Але ні, ми використовуємо новий елемент – реактивний дрон, який порівнюється за своїми можливостями фактично до ракети. Тобто, ну ось такий елемент ураження. Але це, скажімо так, навіть попередження. І не обов'язково розкривати усі характеристики. Головне, що вони вже розуміють, що їх може чекати найближчим часом те, до чого вони не готові. І, можливо, це навіть в якомусь сенсі підштовхне їх до тих чи інших рішень саме щодо, а навіщо нам взагалі ця війна? Ми готові в Москві або в Санкт-Петербурзі, або, ну, я не знаю, там в Магадані, наприклад, зустрічати ці дрони? Ні, навряд чи. З урахуванням того, що їх засоби протиповітряної оборони зараз представляють собою велику білу пляму з великою кількістю прогалин. І саме тому вони до цього не готові.
Пане Олександре, щоб закрити тему цієї ракетної атаки сьогодні масованої, ми просто нагадаємо ще глядачам, що вона триває. Всі червоні області, де зараз оголошена повітряна тривога, просимо вас пильнувати. Повідомлення були про те, що в повітряному просторі України все ще залишається з десяток шахедів російських. А от станом на 6:30 Генштаб повідомляв про наявність у Чорному морі 4 ворожих кораблів, які є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 28 ракет. Це офіційне повідомлення Генштабу сьогодні зранку. Пане Олександре, як росіянам все ще дається виводити свої ракетоносії в Чорне море?
Ну, тут все дуже просто. Крилата ракета морського базування «Калібр» – це майже 2000 кілометрів, від 1,5 до 2000, в залежності від модифікації, кілометрів дальність польоту. А якщо ми говоримо про їх розміщення в районі Новоросійська, то ну, вони повністю весь повітряний простір України, усю територію України охоплюють цими ракетами. Ось, в принципі, і все. Вони можуть, щоб повністю нівелювати їх можливість, не повністю, а максимально нівелювати їх можливість нанесення ударів цією компонентою по території України, що треба зробити? Вигнати їх в Каспійське море.
Пане Олександре, а чим ви поясните таку реакцію дещо історичну росіян на появу в Румунії великого радару, який має дуже великий об'єм стеження?
Якось так.
Тобто мова йде про те, що Румунія запитала в НАТО перемістити цей радар на свою територію, і росіяни так дещо нервово відреагували. Що це дає Румунії, що це може дати нам?
Це значно розширює можливості спостереження за об'єктами повітряному в тому числі також, які знаходяться на великих відстанях за сотні кілометрів від самої цієї країни. І тут я хочу звернути ще увагу дуже цікаво, ось на що. У росіян такої можливості станом на сьогодні, якщо ми говоримо про західні країни, країни Північно-Атлантичного альянсу, ну такі можливості вони відсутні.
Пане Олександре, якщо ми вже говоримо про ракети, то хотілося запитати вашу думку фахову. Зараз в контексті затримання засновника Telegram в соцмережах дуже широко поширюється уривок одного з політичних російських ток-шоу, де росіяни пояснюють важливість Telegram і, зокрема, у військових цілях, що, мовляв, і ми ракети наводимо через Telegram. Це як? Чи це не фаховий коментар був?
Ну, мені здається, що в принципі Telegram використовується росіянами досить активно, навіть більш активніше, аніж WhatsApp або Signal, саме для листування на рівні, коли вони впевнені, що це листування воно не буде вскрито кимось іншим, аніж окрім, ну, представників, наприклад, російських силових структур, хоча і тут є питання. І тому вони були впевнені в листуваннях саме секретного типу. Але загально, якщо зараз цей контроль буде здійснений по іншим якимось структурам, силовим структурам інших країн, то безумовно для росіян це може бути кризою, тому що що їх генералітет, що їх кримінальні структури, що їх інші якісь представники, вони всі масштабно були залежні саме від Telegram, навіть більше, аніж від WhatsApp чи Сигналу. Тому для них це є великою панікою.
Ми бачимо, що на атаку вже відреагував президент України Володимир Зеленський. Від нього повідомлення, що більше сотні ракет та близько сотні шахедів летіли сьогодні по Україні. В цьому контексті, пане Олександре, хотів би у вас запитати про новину, яку ви поширили в себе на Telegram-каналі, про північно-корейського диктатора, який є союзником Путіна і випробовує показово, от ви дуже добре підмітили, якщо в нас є ці фотографії, прошу режисерів їх показати, випробовує новітній такий баражуючий боєприпас, який дуже схожий на російський ланцет. А що це означає? Чи означає це, що у росіян з'явилася ще одна база виробництва цих ланцетів, тільки, знаєте, під такою північно-корейською маркою?
Ні, скоріш тут історія трошки інша. Вона пов'язана з тим, що Північна Корея почала отримувати від Росії відповідні технології. І, до речі, там був не тільки баражуючий боєприпас «Ланцет», а також і дуже схожий на ізраїльський Хароп. Ізраїльський Хароп, який свого часу технології отримав, ну, бо його було збито, отримав Іран.
І потім Іран почав вже виробляти свої «Шахед-136», базуючись саме на цій технології. Через деякий час, саме під час повномасштабної війни з Україною, Іран почав постачати «Шахед-136» до Росії, як відомо, і Росія почала використовувати ці технології. Тому ми можемо говорити про те, що Росія, щоб отримати лояльність від Північної Кореї та від Кім Чен Ина, щоб отримувати боєприпаси, а можливо в перспективі не тільки боєприпаси, вони саме і передали ці технології Північній Кореї. І це велика проблема в майбутньому може бути у Південної Кореї та не тільки, а й, наприклад, тієї ж самої Японії та інших країн регіону, оскільки ці засоби ураження, вони дійсно продемонстрували досить високий рівень знищення сухопутної техніки. Їх не треба нехтувати загрозою від цих засобів ураження, і якщо Північна Корея отримала ці технології, ну це серйозна регіональна проблема саме для Південної Кореї не тільки.
Пане Олександре, і на кінець буквально хвилинку. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте зараз, на якому етапі Курська операція, враховуючи те, що помітне просування наших військ там вже зупинилося? Востаннє президент повідомив, що було захоплено ще два населених пункти, або зайшли ми два населених пункти, так питання формулювання. Який далі там буде етап?
Ну, я не думаю, що ми ставили за мету просування аж до Москви. В принципі, та і сам Курськ не був нашою метою. Але загально це проміжний етап. Це проміжний етап. І це гальмування, воно пов'язано з чим? Воно пов'язано з тим, що, по-перше, в нас відбулося розширення площі контролю, що потребує більшого ресурсу, а ми не можемо перебільшувати той ресурс, який є в нас в наявності. З іншого боку, не дивлячись на глибину проникнення в територію Російської Федерації по Курській області, є можливості розширення по флангам, тобто на схід або на захід. І, відповідно, я навіть не здивуюсь, якщо через деякий час в Глушковському районі щось таке дуже цікаве станеться, і ми будемо вже, як говорив там свого часу Жириновський, що він буде мити ноги в Індійському океані. Ну, не в Індійському океані, але наші військові, я впевнений, помиють свої ноги в річці Сейм.
Таке, знаєте, пане Олександре, по-одеськи ви завершили з нами розмову. Всім вам і нам, і одеситам пошвидше, щоб закінчилася ця повітряна тривога і повернулося світло. Ви, от як зазначили, без світла. У нас теж в Києві перебої з електропостачанням.
Перебої.
Дякуємо вам. Олександр Коваленко, військовий експерт, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був гостем прямого ефіру марафону «Єдині новини».